Зробити ось такі естетичні квіти дуже-дуже швидко, але виглядають вони дуже ефектно, погодьтесь. А як? Розповідаю. Щоб зробити такі вафельні квіти, нам зовсім потрібно небагато. І починаємо ми з того, що складуємо ультратонкий вафельний папір. У мене 3 листи разом в купці, і роблю я ось такі надрізи дироколом. Це дуже швидко і дуже класно. Я спочатку теж вирізала все вручну, але повірте, якщо вам потрібно багато зробити, тепер я кожен тортик майже ними декорую. І варіантів декорування є дуже багато. В наступних відео я покажу, які ще є варіанти. Ось. Вирізаємо ось такі кружечки. Повторюю, діаметр у мене 5 см, є дироколи різного розміру, але мені підходить ідеально саме такий розмір. І так вирізаю зі всіх листів. Я взяла 3 А4 докупки, але більше не рекомендую, тому що і дироколо важче. От, і ну, взагалі це погано більше брати, тому беріть не більше. Залишки я ніколи не викидаю, тому що вони нам завжди пригодяться в роботі. Це можна як такий кружевний декор робити, можна ось такі бутончики робити зараз, яких ми будемо складати і докупки, тому ніколи цього не робіть. Завжди їх зберігайте. Беру просто ось так їх в клубочок. Бутончик обираємо, який вам зручно, але так як в мене вони будуть на проволоці, на такому флористичному дротику, тому я роблю їх невеличкими, щоб вони не були важкими. І змочую легенько водичкою. Можна пшикалкою змочувати їх розпилювачем таким. Тут вже ролі, в принципі, це не відіграє. Робимо так 5, по ідеї, у мене квіточок. Ось, зробили ми такі клубочки, свого роду бутончики. Багато водички не лийте, тому що потрібно довше, щоб вони тоді просихали, а нам це не потрібно. Тепер нам потрібно підфарбувати ось ці пелюсточки. В принципі, ми можемо їх і залишити біленькими, я дуже часто так роблю. Це і швидше набагато, коли, по ідеї, має бути білий тортик, але сьогодні він має бути з елементами рожевого. Це на хрещення дівчинки. Ось, і я обрала дуже-дуже ніжний рожевий, ледь-ледь відтінити. Бачите, коли ми його наносимо, здається, що прямо взагалі, ну, по суті, не міняє колір, але коли ми складемо всі пелюсточки в рядочок, коли ми викладемо квіточку, побачите, наскільки картина зміниться. Тому не старайтесь давати багато, буквально трішечки, з однієї або з другої сторони. Я давала більше на шершаву сторону. Ось, тому пробуйте тут, як вам зручніше, але я не даю багато. І так робимо зі всіма.
Тепер розпочинається найцікавіший процес збірки. І що ми робимо далі? Будемо змочувати водичкою в двох місцях, буквально трішечки, щоб наш листочок лише злегка став вологим, тому що якщо ми влиємо більше водички, повірте, воно все вам буде плисти. І ви будете нервуватись, та й вигляд буде не дуже квіточки, тому буквально трішечки. Вафельний папір дуже боїться вологи, тому ми спочатку, як вмокнули пензлик у водичку, струшуємо, і навіть не щоб він не був мокрий, а просто злегка вологий. Контролюйте цей момент. Ось так накладаємо одну на одну пелюсточку, робимо бутончик спочатку з двох. Тоді в шахматному порядку опускаємо трішки нижче і складаємо ще три пелюстки. Починаємо з двох. Одна на одну серединка, бачите, як заходить, тоді три. Таким чином ми можемо збільшувати і збільшувати квіточку, опускаючись донизу. Коли наш бутон більший, це дозволяє нам збільшити квіточку. Якщо бутончик маленький, звісно, ми не можемо розігнатися, це як, в принципі, і в природі. Ось, тому зверніть на це увагу. Тепер я беру ось цей флористичний дріт, у мене 0,5 товщина, і роблю ось такий крючечок. Це можна було зробити, до речі, на початковому етапі, коли у нас скручений бутончик був, але так як він у мене був дуже живий, такий, я не дала йому добре просохнути, я роблю це зараз. І мені, в принципі, комфортніше працювати, коли нічого знизу не <laughs> бовтається. Але якщо вам зручніше працювати, потім важче його буде запихати, тому можете ви це зробити спочатку. Ось така квіточка перша наша готова. І я роблю ще таких 4. Погодьтесь, виглядає дуже естетично. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, бо попереду ще дуже і дуже багато всього корисного і цікавого. До зустрічі!